Так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів. Про що там ми сьогодні з вами поговоримо? Не знаю, напевно, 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 навіть про що. Давайте, та про що? Про харчування кроликів. Ну дивіться. Кролики в мене їдять ячмінь, чорна вода. Вода стоїть в таких баночках з-під маю, з-під кукурузи, з-під горошку. Я їх там завальцовую, вони пофарбовані з двох сторін. І вони собі там п'ють чудову чисту воду. Їдять от чорнобривці, їдять якісь квіти підсушені, квіти підсушені, квіти підсушені. Само собою є зерно, є кормушки для зерна. Оці гарненькі, ці гарненькі, ці всі, наша сметанка народила, зараз вона там знову з дітками, пізніше її побачите. На. От. І отакі наші. Всі у нас самці у нас сидять окремо в окремих клітках. Тут, тут самець, тут самець, тут самець. Ну, зараз наразі тринадцять гарних самців, чудових. В общем, годувати прикольно всім. Як бачите, дивіться. Листя, малина, кукуруза, там наша люцерка була. Все це дуже кролики класно їдять. Але, розумієте, залежно просто яких ви хочете результатів. Якщо хочете мега результатів, треба трохи давати корму, бо там є вітаміни. Наприклад, о, о, я займаюся бройлерною породою, Панон, Каліфорнія. Каліфорнію майже всю випродав, нема. І ці кролики, якщо їх інтенсивно годувати, їх в теперішньому віці вже можна бити. Ну, тобто вони, ну, зараз вони мають в мене до трьох кілограмів. Якщо на кормі, вони б вже мали три з половиною твердо. Тобто тушка виходить приблизно два кілограми, там десь триста п'ятдесят гривень, триста двадцять гривень тушка. Тому для, для м'яса саме те. Е, хто як, в принципі, годує, дехто мені говорить, та як ти не маєш гранулятора? Та немає, хлопці, я не маю часу, мені добре. О, до речі, в мене є товариш, який робить чудовий корм. Звати його Олег. Якщо комусь треба, народ, нема питань. Він і передає, і відправляє, і O L X безкоштовна доставка, ну корм просто бомбезний. Хочете результату, треба чим, ну, то есть я знаю, от, хто тримає бройлери, хто тримає перебілки, хто тримає, хто будь-чим ти займаєшся, треба все одно дати вітаміну, треба дати трохи, ну, не знаю, збалансованого корму. Тоді все буде чудово. Слухай, там такий один воротник, ну що там такий? Це білий, білий панончик. Білий. Ти що тут чудишся? Ти що тут тлумишся? Зараз ми тебе візьмемо на огляд. Гамнюха такого.
Гарний. Гарний, має три з половиною, певно, місяці. Ах, моцний буде. Хтось візьме самця такого ах, злосного, що аж клітку буде дер. Так крилиці буде чекав. <laughs> Ну, добре, зараз ми на тебе подивимось. Красавця. Красавця. Так, молодий самець, вік три з половиною місяці. Немає, на жаль, біля себе ваги. Ну, але дуже класний. Просто, просто чудовий. Панон. Три з половиною місяці, народ, його вже можна бити. Я, бляха, спеціально зважу. О, такий він. Ну, коротше, самок на, на, не дуже лишилось, самців трохи є. Народ, всім гарних кроликів і, коротше, кролики є. Досить. О, панончик наш. Це Черниш, його брача, брата. Сьогодні віддав живчика сірого. Ну цей такий прям, ну просто. Подивіться на нього. Мама чорна кролиця, тато панон. Класний м'ясний. Ну, але він трошки старший за цього, ну цей чистокровний панон, мені здається, чуть більший даже. Ці такі звірючки вообще, хлопці. Щоб ви розуміли, всі хлопці-самці в окремих клітках, щоб часом собі свої найдорожчі місця не повідгризали. До речі, дав їм сьогодні корму. Є у мене такий друг Олег, чудовий робить корм. Склад корму напишу зараз, напевно, зараз побачите. Вот. На цьому кормі кролики прям дуже круто набирають. Він молоденьких я кормлю кормом, трошки підкормлюю. Вони дійсно дуже круто набирають, тому що там є всі необхідні вітаміни, мінерали. Склад його, там пшениці нема, висівка. Висівка, кукуруза, ячмінь, халва, ну тобто не халва, а макуха, премікс добавка, вітаміни. О, це молодий самець. Три з половиною місяці, ну класний. Всі такі класні. Народ, насправді, тьфу-тьфу-тьфу, тішуся, нема конче що забити, бо всіх просто розбирають і кролики класні. Тут самці, тут самці. Ще раз нагадую, всі самці в окремих кліточках. От. Щоб нічого собі там не відкушували. Я одному кролика продавав, він каже, слухай, вони там як? Ті, ну, кажу, нормально. Бо я так, каже, тримав собі, вибрав самого ліпшого, посадив до кролиці, він нічого виявилося, що йому другі віджерли яйця. Ну, народ, і таке буває, на жаль. Тут поки що все самці, все самці, все самці. Все самці, всі в окремих кліточках, самі бачите. Всі гарні породні. Ти що там заглядаєш? Ну, це більшенький такий. Хоча вони одного віку, ну ці такі щось дуже класні. Прям. А, ні, ці може чуть старші. Так. Ці, ці. Кажу, цей чорний просто контраст є. Чорний і білий. Чорний і білий.
Е, так, стосовно їди, ще раз ми зараз поговоримо. Дивіться, народ, е, прикол в тому, що кролики їдять е, от, гілки фасолі, чорнобривці, гілки малини. Вони все дуже чудово їдять. Часом я їм от макуху даю. А пуста бочка, на жаль, там був завжди ячмінь. Дуже вони люблять сіно. Але порода оцих м'ясних кроликів, якщо їх би ви годували кормом, або хоча б мальок підкормлювали кормом, ну, це результат дуже класний і дуже великий. Ти куди там поліз, пацанчик? От. От, ще цього познімаємо. Три з половиною місяці самець, щоб ви розуміли. Ось наша молодіж. Чудова. Має дві поїлочки з банок. Там вода. Має таку кормушку, там зерно. Звичайно, то саме, що я тільки що говорив, подивіться. Подивіться. Корм. Який чудовий. Він в мене тут є навіть в мішку, недалечко. Недалечко. І молоднячку я підкидаю. Але народ, тут одинадцять. Ну ця така ручна кролиця, я не... Оце мале, одно, воно менше від них в два рази, і таке воно шустре. Відійди, бо хочу показати твоїх родственників. В общем, їх тут дофіга. Дивіться. І цим кроленятам місяць десь, так. Чистенький, тьфу-тьфу-тьфу. Народ, якщо піти похавати, з'їсти дві піци і взяти пиво триста гривень, то купив триста гривень мішок корму. І, не, і, і радієш. Радієш просто результату. Так. Ось така у нас гарна мамочка зі своїми дітлахами. От. Чудово. <laughs> Да. Тут такі те. Да, тут такі. Зараз ще других покажемо. Та вона якраз от. Та вона якраз теж отут. Ці, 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 ці чуть старші на тиждень. Напевно. Але як бачите, так само вони мають під зерно. Дві поїлки, бо їх вже тут багато. Поїлки в мене на дверях. Хоп, закрив, налив. Тут сіно кидається. Сіна поки що нема. Принцеска, але буде. Буде сіно. Та, от. Ну, але подивіться, які це кроленята в місяць. Ну, подивіться, який це кролик. Це місячний кролик. І це він на сіні, на гілках, на зерні, ячмені. І, да, корму. Щоб він... А ця баранка вже, ну, просто чудова. Вона піде спарюватись під нашого артистика. Це нещасний брат там ще її, бачите? Брат, до речі, продається, вона ні. Якщо цікаво, ну вони будуть класні. Великі. Я вже її знімав якось окремо.
Да, ще в нас, до речі, свято зараз показую. Тут у нас готується до родів. От, тут так не видно. А, тут, в общем, роділка посередині клітки, як я розказував про свої роділки. Коробка, які я запихаю, витягаю і коли хочу, відкриваю отак для зручності. Хоп, і собі там заглядаю. Ви... От. Та для зручності цвяшок. Хлоп. Все, вона має велику чудову клітку, вона тут буде скоро родити. Звідси наші дівчата, нагадую, поїхали. Ну, сусідні, да. Тут чотири пацанчика лишилось гарних. У нас тут хлопців є, так що м'ясо буде на щастя. От. А тут ще наша порода шведська. Гніздо там забите. Пузо ніби нормальне. Ну це мені дуже, дуже подобається, просто подивіться, в неї пузо. Краса. Дуже мені подобається. Там є помість шиншили. Я взагалі прихильник породи шиншили, вони мені дуже подобаються. Ну, якщо порівняти шиншилу і фландера, то так як горобця і цього. Бо фландери, самі знаєте, вони такі класні, великі, там виростив кроля і прямо ним тішишся, як тим великим гарбузом з города. Аж шкода його з'їсти. А для того у нас є, щоб їсти отакі кролики. <laughs> А? Ну це шведська буде. Шведська. Голландські знаєте які? Все так само, тільки замість сірого чорне. Це голландська. І вони маленькі, вони на сітці живуть, а ця велика. Все підходить. У нас є така стаціонарна роділка. На шурупчиках це все прикручується, раз, два, знімається або ставиться. Ну, натягнула вона там ні в року. І пузо має. Ну, ще не вродило. Ну, хто слідкує, то покажу обов'язково. Покажу обов'язково, що вийде від цієї кролиці і від цього самця. Ось від цього нашого артиста. Наш весь молодняк панону, весь від цього самця. Тепер взяли собі ще другу. Вот. На тому, що ліворуч, йому півтора року десь. Криль добрий, має п'ять з половиною кілограм. Тому, що справа він з травня. Значить, йому п'ять місяців. Ну, нехай, ну, нехай шість. Різниця між ними в кілограму. Всього лиш. Всього лиш кілограму. Той має чотири шістсот, по-моєму, а той має п'ять п'ятсот твердо і завжди. Деколи п'ять шістсот, деколи так. Але я завжди тримаю двох самців, щоб на зміну мені це було. Ну, тобто, щоб люди хочуть кроликів, і щоб я вже не парився там десь. Всім добра, здоров'ячка, слава Україні! Кролики є, були, є і будуть. Пока.